Снились Тарасові в чорній неволі гори Дніпрові високочолі, де сокорина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снилась веселочка в тихі години, що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сивий Славута, вся Україна горем закута. Рідний народ його битий і гнаний, як він устане, зірве кайдани і, розкувавши руки могучі, панство несите скине із кручі. Все, що наснилось, пісня сказала, пісня пророча правдою стала. Цвітом повиті Тарасові гори, поле безмежне з вітром говорить. Слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди серця до серця, ходить між люди, лине світами, так йому жити й жити віками, поки, як море в срібній обнові, б'ються об берег хвилі Дніпрові.